Вже як рік тому вийшов один з зимніх модів, котрий я по праву можу вважати найкращим зимнім модом в сталкерському модінгові. Його назва Alone in Windstorm. В цьому відео я розповім вам про кожен аспект цього моду і поділюся враженнями. За мікрофоном Стрілецький, приємного перегляду. Сюжет. Сюжет даного моду не має нічого спільного із всесвітом гри «Сталкер». Події розвиваються на сході Росії, а саме метеостанції «Полярна».
Ми з товаришем відпочивали в перерві між роботою на метеостанції. Як то зрозуміли, що по всій видимості радіовежа вийшла з ладу. Ми вирішили, що піде перевіряти, що там. Він так і не повернувся. Треба йти його шукати.
Після цього ми з'являємося безпосередньо на самій метеостанції з комплектом зношених, але все ж теплих речей. З цього моменту і починаються всі пригоди гравця. Зараз буде спойлер. Перемикніться на даний таймкод, якщо не хочете цього чути. Саме закінчення модифікації мені здалося дуже незвичним і не клішованим, як в більшості модів. Весь геймплей та сюжетні натяки давали зрозуміти, що хеппі-ендом тут і не пахне. І це непогано, навпаки, гравця дивують, коли він вже побудував в своїй голові картину чудового закінчення. І цим модифікація запам'ятовується надовго. Геймплей. Гра позиціонується як напівхардкорний survival проект. Зберігатися можна тільки біля вогнищ, що горять. Є система замерзань, на котру впливають погода, одяг, його стан та місце знаходження головного героя. Зігрітися можна або якщо розвести вогнище, потепліше вдітися, або випити гарячого чаю. Про замерзання нагадують льодяні рамки по краях екрану, і виглядає це без перебільшення класно. Головний герой може підчепити інфекцію при укусі вовка або випивши брудної води, знайденої десь в будівлі. Можна вивихнути кінцівку, зробивши неправильний рух в неправильному місці. Все це атрибути даної модифікації в плані геймплею. Мені це, якщо чесно, прям до вподоби. Це як The Long Dark, але на рушії сталкера. В грі є гітара, на котрій можна грати. Звичайно, якщо набити руку. Можна грати як одиночні акорди, так і перебором. Дуже сподобалася ця фішка, іноді, чекаючи, поки догорить буржуйка, я сидів і просто перебирав акорди, намагаючись поєднати їх в більш-менш звучні композиції. Хоча я не гітарист, гітаристам ця фішка зайде на всі сто відсотків. Також в притулку є програвач, для котрого можна шукати платівки і слухати на ньому музику. Графіка. Графіка в моді на високому рівні, все це завдяки ді ікс одинадцять. Красиві ранки та вечори, атмосферна заметіль та дуже яскраві та атмосферні полярні ночі. Також дуже сподобалися самі зимні текстури. Одразу відчувається, яке тут все покинуте, замерзше та мертве. Також сподобалися партікли багаття, від якого навіть не хочеться відходити. Геймдизайн. Локації – основний важіль моду. Орієнтуватися треба по карті й компасу. Спочатку це буде дуже важко, але з часом, поблукавши кілька разів, ти могтимеш орієнтуватись навіть по деревам. Окремим кайфом є момент, коли ти, здавалося б, повністю заблукав, але тут знаходиш знайому локацію або ще краще свою базу. А збереження тільки біля багать дійсно змушують переживати за головного героя. В грі є чотири локації: ліс з метеостанцією, місто Полярні зорі, бункер та шляхопровід. Кожна з цих локацій, окрім шляхопроводу, абсолютно унікальна, величезна та створена з нуля. І на кожній з цих локацій хочеться ходити та досліджувати буквально кожен кут. Атмосфера. Атмосфера під час проходження здавалася чимось надзвичайним. Без пафосу і перебільшення, такого я не зустрічав ні в одному моді або ще більше грі. Хіба що в The Long Dark, і то там атмосфера чомусь мені здалася трохи більш дружелюбною, можливо, через графіку. Після дійсно довгого рейду ти вкотре повертаєшся на базу. Розпалюєш вогнище, чай з шипшини, за вікном завірюха, а на базі тепло. Гуде генератор, і ти лягаєш спати з надією на те, що наступний день буде краще. Ходячи по цих локаціях, відчувається навіть якась тривожність від того, що ти тут абсолютно сам.
Поради. Штиби можна зробити, якщо перенести молоток на вугілля. Запасайтеся великою кількістю фільтрів, коли йдете в бункер. Беріть хоча б п'ять-шість штук, якщо хочете вийти звідси живим та з великою кількістю знайдених речей. Свинцеві пластини можна зробити, якщо розібрати акумулятор за допомогою швейцарського ножа. Генератор заправляється лише один раз. Залиште одну каністру в запасі для квесту з маяком і йдіть на нього одразу з нею, щоб потім не шукати. Факел можна запалювати від багаття, щоб марно не використовувати сірники. Не старайтеся втекти від вовків. Читайте всі записки, що знайдете. Це проллє світло на сюжет та втягне в атмосферу ще більше. Не носіть з собою мосінку, котру отримуєте на початку гри, вона все рівно не стріляє. В місті Полярні Зорі рекомендую в виді притулку зайняти собі підвал нічийного будинку в селі Відяєво.
З'їсти б щось.
І головне, не руйнуйте нічого ножем, котрий отримуєте на початку гри, використовуйте його для зрізання м'яса зі звірів. Якщо стан буде нижче двадцяти відсотків, повторно робочий ніж ви зможете отримати мінімум всередині гри. Ось така модифікація, мабуть, найкраща зимня. Дякую за перегляд. Я приклав дуже багато зусиль для створення цього відео. Буду вдячний, якщо підтримаєте лайком та підпискою, або ж фінансово підтримаєте за даним номером карти. Модифікацію разом з українізатором ви зможете завантажити за посиланням в описі. До зустрічі!